Чего 7? Раз, два, три, пять, шесть.
Було відрядження.
Що хочеш, як називають.
Повинні зібратися.
Рішення комісії. Організація
Конечно, погано.
кошти умови участі в них не менше
А ось ще один.
2, 3, 11.
Було відрядження.
Давайте складаємо.
Плані.
Повідомити, деякі члени комісії написали заяви про вихід із цієї комісії. Є заява Первака і наче є заява, ну ще не бачив Кабачка. Тому якщо сьогодні комісія не відбудеться, я думаю, дамо бюджет, дамо профільним комісіям, нехай визначаються з новими кандидатурами. Я думаю, Віктор Степанович, щоб не було ніяких, щоб бюджетна комісія на своєму вирішила, ЖКХ комісія на своєму вирішила і змінили. Да.
Петрович, не бачив, що там заяву до.
Це ж не примусово. Людина має право на свою думку і за неї.
Можна звернутися до профспілкової організації підприємства, щоб вона забезпечила членство в комісії представника від профспілкової організації, а не як це було попередній раз від адміністрації.
Я думаю, просто повинна голови обласної ради, які є. І ми не формуємо.
Є, не встраює.
Подожди, є як Сагайдачний,
Ні, в положенні зазначено, що в разі наявності профспілкової організації один член конкурсній комісії повинен бути від профспілки, а не так, як це було, що звернулися до адміністрації, а адміністрація провела збори, ну ми розуміємо, як ці збори проводились.
Питання про формування комісії. Ми не формуємо. Комісія сама не формує, кого брати, кого не брати.
Ну, добре, ну хтось же звертався до
Коли
я
підприємства, ну хто за це
Конечно.
дивіться, Сагайдачний стверджує, що
відповідав?
Голова обласної ради звернувся до підприємства.
дивіться, Сагайдачний стверджує, дай сказати.
Ну, тут помилка не до підприємства, до профспілкової організації.
Дайте відповісти Сагайдачному.
Подожди.
Значить, голова обласної ради при формуванні комісії звернувся до голови обласної державної адміністрації, до громадської ради при обласній державній адміністрації і до керівництва підприємства, щоб вони визначили своїх кандидатів для участі в комісії. Надані були пропозиції. Пропозиції ці голова врахував і підготовив, ну, і підписав розпорядження про створення комісії. Потім член комісії, представник трудового колективу, там по конфлікту інтересів у нього, він написав заяву, його виключили. Голова звернувся вдруге до керівництва водоканалу. Водоканал подав кандидатуру. З тих слів, що доповідали представники, що її вибирали на зборах трудового колективу. Вона член профспілкової організації цієї, так доповіла вона нам. Голова її включив.
Сергій Тимофійович, знову ж таки, не до керівництва підприємства, а до керівництва профспілкової організації, так як це зазначено в положенні.
Вже ви зараз, після вчорашнього дня, не бачимо, що це упереджене. Ми це бачимо неодноразово. І зараз вам кажуть, що профспілки повинні подати. Це профспілки. А ви все-таки через керівництво штовхаєте свою кандидатуру.
Ні, та я нічого не штовхаю, я вам розказую, до кого голова звертався, я вам доповідаю.
Я образно, ви розумієте, так?
Якщо голова звернеться до профспілки,
Ви можна питання задати? На що ви спиралися? Ви спиралися на слова керівника, на департаменту, підприємства? Чи ви, раз це був представник?
Взагалі ні на що. Нас поставили перед фактом.
Так, так. Ні, я не вас, я Сагайдачного. От він же стверджує.
А він при чому?
Ні, він же стверджує, що він же захищає Біленько. Тобто, а був наданий протокол зборів про те, що саме цю людину делегували. Чи провірив апарат, він же у нас більший, він же працює. Чи провірив ці документи апарат? Чи провірив? Чому таке питання виникло? Що, якщо це представник профспілкового комітету, то якщо ви подивитесь відео, на відео цей представник профспілкового комітету за жодного полтавчанина не проголосував.
Можна питання? Що мішає сьогодні?
Представник не полтавчан. А кого?
Що мішає?
А чого він должен за полтавчан
Підождіть.
Представник був не
голосувати? Чого ви решили, що він должен за полтавчан голосувати?
Чуєш, підождіть. Що мішає?
Да.
У человека есть свое мнение, він його висказав.
Чуєш? Серега, що мішає сьогодні дати, підготувати лист в обласну раду?
Пропозицію направить голову.
Профспілковий комітет пропонує включити до комісії по
Значит, такая фамилия была визначена.
підождіть, підождіть. Написали листа, вони йшли сюди, зареєстрували. Обов'язково зареєстрували, послали вхідячі, що було прописано. Повинен бути представник положення профспілкового комітету. Якщо голова це не врахує, значить це буде йому вільно. Тому що положення сьогодні було написано. Це положення проголосовано на сесії і сказано. Ось.
Такий лист був. І якщо ви пам'ятаєте, на комісії, які Сірик проводив, було два кандидати.
Ні.
Один була кандидат від профспілкової організації.
Чуєте, ну ви чуєте, що я говорю?
Але лист був не від профспілкової організації колективу, а
Пожалуйста,
Ну, але Іван Іванович тоді подивився, що був і другий лист, був другий
обласної організації.
при чому тут лист?
кандидат.
Ні, ну він же саме перший
Підождіть. Я вам ще раз, підождіть. Лист треба написати, його зареєструвати, все. А далі дуже питання четверте. Включить голова чи не включить. Якщо не включить, ставить, чого ви не включаєте профспілковий комітет? Хай тоді дає відповідь. Але сьогодні повинні бути такі кроки зроблені. І дайте нам копію цього листа. І ми як депутати будемо на цьому настоювати, що треба, щоб був представник профспілкового комітету.
Так.
У нас копія.
Але треба зрозуміти одну річ, просту дуже річ зробити, щоб не було це питання там на низах, треба, щоб профспілка дійсно провела свої зібрання. Щоб не було такого, що сьогодні профспілка подасть Іванова, як в прошлий раз була Горовця, а потім профспілка подає ще якогось представника.
Протокол зборів.
Розумієте? Чи? Ну, хлопці, підождіть, я вам просто для вас кажу, що як воно буде зроблено. А ми це не хочемо зробити, розумієте? Завтра вийде ситуація, що ми це не подамо, а потім виникне опять ситуація з Чернечко. Зараз ви бачите, що вам Павло Тимофійович. А Чернечко, вона член трудового колективу, член трудового колективу. Вона член профспілки, член профспілки, розумієте? Зробіть таке подання, і щоб іншого не було. Все.
Іван Іванович, а у вас як депутата немає суд Дня була створена комісія. Стоїть саме Черничка
Ви чуєте, Сережа, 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 підожди, Сережа, це потом, Сережа, Саша, це потом.
Тому що він Єгоров тут в одній команді.
Зробіть сьогодні, пожалуйста, це не важко зробити.
Ні, я це зрозуміло, це погоджено.
Завтра проведіть збори профспілки і видайте кандидата якогось. Все. І зареєструйте, і дайте нам копію, мені, як я не член комісії, я буду просити на бюджетній комісії, щоб мене теж в цю комісію включили.
Депутат.
Все, ми будемо за цим слідкувати. Я ж в мене виникало питання, я тобі ще сказав, ми ж пам'ятаєте, яка це була комісія, де Сірик не зачитав, якби ми взяли листа не потребували, взагалі би ці ситуації не знали.
Да.
Я теж бачу конфлікт інтересів в тому, що сьогодні є подання підписане Єгором. От в мене теж виникає питання. Якщо Запишний син і батько, є конфлікт інтересів. А не, чому немає конфлікту інтересів, коли є Єгоров, є Черничко?
Я
Так не може бути. Якби під тим поданням було написано, що протокол зборів трудового колективу і підписав би, допустим, не Єгоров, а слюсар Іванов.
сказав. Да. Голова профспілкового комітету.
Все. Чи голова яка різниця? Писав би. І тоді, вибачте мене, у нас би претензій не було. Тому що є ось дійсно протокол, про спілки, щось інше. А якщо голова не включає, тоді у нас виникає інше питання. Зробіть цей лист сьогодні, завтра, ви не зробіть.
Збори натурально.
Конечно.
Хай збори.
Да.
Анатолій Миколаївич, до вас пропозиція. Пункт положення 2, 3, 1, конкурсної комісії також може бути замінений за пропущення без поважних причин двох або більше дерева.
А ти можеш пройти СП, можеш?
Кругло вже
І хто там?
це
Ну, Кабачок там писав заяву, да?
Ні, база написала заяву, а у нас Кругло і Рева, може, вони третій раз пропускають.
А ці
Поважних причин.
Що не сказав? Може, в них поважні, у них командировку ось доповідав.
Чого? Перша причина це була апаратна,
Вчора ми зустрічалися в цих коридорах обома.
а сьогодні апарат.
Ви розумієте, вони ходили кругами, якби в нас не було, то вони були тут.
Після першого засідання ми в коридорі піймали і Реву, і Кругла, і ніхто сюди не сходив.
Добре, товариство, я так зрозумів, що більш нікого не буде. Тоді час і місце буде визначено пізніше. Ті люди, які були від комісій відповідних, будемо чекати засідання комісій, відповідно правоохоронної діяльності, від ЖКХ комісії і бюджетної комісії, на яких вони визначаться і буде трошки змінений новий склад комісії. Дякую всім за увагу.
Анатолій Миколаївич, у нас там виявилось питання, що він працював, а документ.
Є топографічне
Трудова.
Олександр
Ні, це просто, що не совпадає.
шановні колеги, у меня еще я вот так держу положення, где написано, таким чином ми мали можливість впевнитися, це презентація пана Воротинця була російською, відповідь була російською, весь діалог був теж російською мовою.
Будемо це перевіряти.
Це персональний запис.
Якщо це рішення обласної ради, те саме, то його ж,
Лист напиши.
Можуть задати вам питання, чи
мабуть, треба виконувати.
Ось член комісії.
відповідає його это.
Член комісії. Я не бачу, в чому проблема. Ну, якщо обманула людина,
Це ж, пане депутате, ви ж це прийняли.
Ні, це головне, ми за це
боремося.
Так от, те саме, який механізм ви прописали це, яким механізмом? Він повинен здати екзамен.
Алло, алло.
Теперішнього часу буде приватному бізнесу.
Приватному, шановні, підождіть. А в трудовій книжці що зазначено? Що в приватному бізнесі?
Таких записів
Тобто людина обманула, подала біографічну довідку, що в приватному бізнесі, а фактично книжки немає, що він в приватному бізнесі. Він обов'язково ставиться приватному бізнесу, ФОП зареєстрований.
Він прийнятий на роботу.
Немає Тобто вас ввели в оману, шановні голова комісії.
В даному випадку у нас немає зараз нікого не це питання.
І,
Це, ми зараз обговорюємо проблему, яку
Він буде подавати, якщо буде подавати,
шановні
обговорювати, а поставити вже перед фактом.
колеги, я ще хочу те саме, звернути вашу увагу на хвилинку. Колеги, я теж хочу звернути вашу увагу на рішення, яке ви те саме прийняли. Особа, яка не має для визначення рівня знань кандидатів, а також для надання інших фахових консультацій, за рішенням комісії можуть бути запрошені спеціалісти відповідних галузей. Спеціалісти надають консультаційні послуги на громадських. У нас дуже великий разброс был специалистов, от электрики до автотранспорта. Все-таки, как бы то ни было, если мы говорим о водоснабжении, мы приняли о том, что он должен, может быть любым технарем, но он должен каким-то образом все-таки мати фахові знання.
Я думаю, при слідуючій об'явлена комісія.
Это не зміни, это ваше рішення, яке ви прийняли.
Ну, не зміна? Ні, я маю на увазі до того, що тих чи інших по питанню в даному випадку, або
То есть, это самое, каким образом все-таки вы прописали, ну, это качество документа, которое вы же и приняли. Вы приняли и ни о чем не написали. Хочу иметь вспышку на Марсе, а как на нее посмотреть, я боюсь.
Вот. И кроме всего, вы в этом же положении прописали о том, что он должен иметь профильное образование. Тут это самое прописано, значит,
Там не крили, там менеджер. Порядок
Щоб не крала.
первоочередь, да.
І не давала красти.
Так це треба зміни в положення, треба. Пропонуйте зміни в положення.
Якщо зміни положення, може тільки сесія буде. Це ви мені положення.
Протокол.